А за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, бий вас град, повернітеся назад. Та сказала їй корито: на Федору я сердите. І сказала кочерга: я Федорі не слуга. Тарілки ж біжать, сміються, а Федорі не даються. Краще в полі пропадем, до Федори не підем. Мима бігла курка сміла, і той посуд перестріла. Кут куди, кут куди, відкіля ви й куди? Посуд їй відповідає: в баби нам життя немає. Не любила нас вона, била, била нас вона, запилила, закоптила, занедбала нас вона. Кут кудах, кут кудах, жить було вам просто жах. Так, промовив мідний таз, подивися ти на нас. Ми поломані, побиті, ми помиями облиті. Глянь у діжку, що у баби завелися в діжці жаби. А заглянь лише в цебер, тьма тарганів там тепер. Ось тому-то ми від баби утекли, немов от жаби, і гуляєм по полях, по болотах, по лугах, до бабури Нечепури не повернемось. І побігли вони на узлісся, через пні, купину подалися, а баба зосталась одна. І плаче, і плаче вона.